Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую перчик фарширований. Фарширований перчик дієтичний. Для цього я приготувала, одварила рис із морквою, вкинула перемелене одне філе куряче, вмикаю плитку знову і тепер розподіляю філешку або фарш курячий з рисом та морквою. Рис я зварила з морквою до готовності. Тепер кидаю сюди, натираю цибулинку на дрібну тертушку, одну середню цибулинку і два невеликих помідори. Помідори бажано червоні, вони не такі, е, вони не такі кислі і нададуть такого червонуватого відтінку. Далі солю, перчу за смаком, десь по чайній ложечці солі і чайну ложечку цукру вкидаю. А рису зварила я стакан. Додаю сюди двадцять грамів вершкового масла. Розрізала перчик, такий червоний, гарний, товстостінний, на отакі човники. І вкидаю бланширувати буквально на кілька секунд, можливо, до в окріп. І поки бланширується перець, я в глибоку сковорідку нарізала цибульки і поклала два помідорчики теж нарізані. Трішки присолюю і цукру кладу помідорчики. Перчик пробаланшувався, він став такий ще жирніший, красивий такий получився. Але бланширувався буквально хвилинку. І начиняю фаршем. Фарш у нас такий не густий, рідкуватенький трішки. І от коли начинила, то скажу, що рису можна відварити всього пів стакана, через те, що трішечки залишилося. Отже, пів стакана відвареного рису достатньо на шість таких великих перчин. І оця начинка із рису і м'яса повинна бути чуточку-чуточку солонкуватою, бо перчик забере і водичка, в процесі якої ми заливатимемо. Буквально чуть-чуть водички наливаємо, трішечки тієї водички, в якій бланширувався перець, і ставимо в духовочку.
Виймаємо перчик з духовки. Подивіться, яка ж тільки краса вийшла. Тарілочку викладаємо листочками базиліку. Отака. І викладаємо перчик фарширований. Гляньте ж, який, який ж він гарний. За бажанням можна потерти твердим сиром, але мені більше подобається саме такий дієтичний варіант для здорового харчування. Перчик, виходить, дуже смачний, от навіть котята прийшли на аромат. І запашний, і всередині він дуже соковитий, виходить, дуже соковитий, але ж шкірочка так присмагла. Повірте, це дуже смачно. Я от спробувала трішечки. Дуже-дуже смачний рецепт і швидесенько готується. Дуже гарна подача така і на свято, і в будень, навіть на Новий рік, на восьме березня можна приготувати такі страви. Сподобалось? Подаруйте мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал.